Що маємо зараз? ТЦК на сьогодні не має повноважень перевіряти ваші документи. ТЦК не може і затримувати людей. Тому все те, що ми бачимо, коли пакують людей і так далі, все це незаконно. Далі, поліцейський, він перевірив документи і все, він більше нічого не може. Пакувати людину він теж не може. І можуть ці блокпости, розумієте, їх можуть поставити навіть біля вашого дому. Тобто тут не знаєш, де він буде стояти, той блокпост. Якщо вас вже тягнуть кудись, просто щоб ви розуміли, так, ваші права. ТЦК перевіряти документи не можуть. ТЦК не можуть вас кудись тягнути. Поліцейський може перевірити документи, але вручати повістку не має права. Втягти вас теж кудись не має права. А якщо вас вже кудись тягнуть, вже так вийшло, це стаття 365, перевищення поліцейських їх службових повноважень. Просто щоб ви розуміли, 365 стаття. Далі, це ось щодо того, що маємо зараз. Що там понаприймають, то вже будемо бачити, так, що з цим робити. Але щодо того, що це порушення конституційних прав, це 1000%. Про те, що будуть блокувати, забирати, там ще щось і так далі. Розумієте, всі ці норми, це і стало цим каменем таким, скажімо так, який заважав прийняти це раніше. Тому цей законопроект його відправили на доопрацювання. І що ми бачимо? Цю норму не прибрали. Що хочуть? Хочуть обмежити людські права. Отож, можна сказати, що це, ну, це буде застосування, застосування економічних санкцій до простих українців. Тобто було вказано, що, ну, принаймні те, ось, що ми дізналися з того, що нам повідомили, з відкритої інформації. Так? Розуміємо, що це все ще не затверджено, але, як кажуть, якщо вже привідкрили трошки занавіс, то ми вже розуміємо, що, скоріш за все, це будуть вводити. Але скажу вам так, вказано, що на банківські рахунки, на електронні гроші, що зберігаються в електронних гаманцях, також на якісь інші цінності можуть накласти арешт. Тобто заблокувати. Тобто, розумієте, так? І строк до виконання вимог військкомату щодо обов'язків, передбаченим законом. Тобто, іншими словами, якщо депутати узгодять цю норму, начальники ТЦК зможуть масово звертатись до судів з вимогою блокувати рахунки так званих ухилянтів. Так?
Ще раз хочу сказати щодо ухилянтів. Ухилянтом людиною може признати тільки суд. Якщо вам ТЦКшник каже, ви ухилянт, там або там ще щось, ви там є в базі в якійсь, чи там, ви одразу можете сказати, покажіть мені рішення суду. Якщо немає рішення суду, все, вас не мають права називати ухилянтом.